EA Sports. It's in the game.
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо робити станову тягу. Дідулька трошки покаже свої сили, так сказати. Фізрук Олег Віталійович покаже свої сили, силушку свою богатирську. Покажемо, як ми в 90-х, 80-х, коротше, тягнули велику вагу. Но сьогодні так, 200, 200 плюс попробуємо. Подивимося на реакцію людей, як я в такому образі буду тягнути цей вес. Друзі, так що, ну що ви знаєте, що зробити? Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте це відео. Мені дуже важлива ваша підтримка, тому що я знімаю це для вас, щоб був юмор, гумор, так що ну, ми працюємо. Let's go! І, друзі, не допускаємо моїх помилок. Якщо б я розминався, то б не було б тієї травми, але так сталося. Тому хорошенько розминаємося, ножки, ручки. Старенький вже. Фу. Я несу ці бліни, друзі, але це ж для вас стараюсь, показати, змотивувати вас. Може, змотивую вас цим контентом і насмішу трошки своїми усами. На протязі цього відео будуть вони спадати дуже часто, тому не зважайте на це, а посміхайтесь. Тому ми знімаємо контент для вас пушечний. Хоч і на GoPro, але ви оціните. І змотивуєтесь, молодь, давайте. Заходимо в Атлант Джим і тренуємося. Будемо спільні якісь тренування робити. Хто хоче. А, хорошо! Люблю цей звук, як знаєте, оце блінчики ці стучать. А, заряджає мене. А. Як тобі мій образ фізрука?
Ти ж завжди так ходиш до нас.
Я завжди? Ну да, ну да. <laughs> Друзі, ну це ж.
А в чому образ? Ну кепка нова, да.
А, ну да, ну кепка, ну.
Нова кепка і свисток уже чорний.
Вже чорний, був білий, коротше, вже чорний.
Уже затяганий.
Затягнений вже так, що, блін, як не знаю хто. Ой, друзі, ну як тут без пояса, друзі? Фізрук аби не молоденький, так що треба. О, трошки піджати себе. <laughs> Погнали. О.
Хорошо. Легесенько, як на сковородочку салко піджарене з яєчками.
Скільки тягнув?
Та 150, друзі. Можна сказати, молодість, 15 років так тягнув, друзі. <laughs> А ти що сьогодні на фізкультуру чого не приходив на урок сьогодні?
Я не спортивний сам по собі.
А, ну дивись, ще одна еночка в щоденнику.
Я більш по математиці.
І якби батьків визву, батьків обов'язково визву.
Добре, я больше не буду.
Все, давай, бувай здоровий, давай. Новеньку цю молодіжну музичку. Ми то не таку слухали, друзі, ми то не таку, ми Золото Карпат, знаєте, оце. О, оце пісні були там.
Скільки?
Скільки? Скільки, пам'ятаю. 9 чи 10. Когда ты успел? Я тебя первый раз таким вижу. Так я дома снимаю.
Клас.
Як фізрук вообще?
Класний.
Добре?
Костюм вообще класні вусики.
Усики класні, да? Ну це, бачите, побрився трохи, вуса завів такі чорненькі і нормально пойдет.
О.
Бейджик, костюмчик такий, все по образу нормально, так?
Треба, щоб було написано мега супер фізрук або щось таке.
Мега супер, це дуже добре. Погнали! Трохи почувствував. Трошки, друзі, трошки почувствував. Ну що, друзі, дає вже 250, друзі, отак от, да? Показав силочку батирську. Ну що, хейтери? А ми зробимо. Ми зробимо 250 і 260 одного дня. По-любому. Дає же, друзі. Работай, motivation від фізрука. Займайтесь спортом. Ну що, друзі, ось мої любимі, улюблені блінчики. І ми закінчуємо цей ролик. Тренер 10 секунд і закінчуємо. Ще 10 секунд. Так що я надіюсь, вам реакції сподобалось це відео. 5. <laughs> Це відео сподобалось, мотивував вас трошки, тому що тягнув такі віса, якби, знаєте, фізрук уже старенький, але сили ще є. Так що всім хорошого перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на фізрука і далі буде більше. Всім пока.